Доброго дня! З вами Іван та компанія «Київпромтехсервіс», ваш партнер у світі теплообміну. Сьогодні поговоримо про реалізоване замовлення на два водяних калорифера для хімічної промисловості з фланцевим з'єднанням за технічним завданням замовника. Перед вами два водяних калорифера ПСВ КПТС 07С. Це сучасні аналоги старих радянських калориферів КСК 4-8 або ж ПНВ 404-01. Ось їх основні технічні характеристики. Вони мають три ряди теплообмінних труб діаметром 16 мм, загальним діаметром 38 мм разом з оребренням. Оребрення алюмінієве АД0. Колектори та бокові щитки виконані з конструкційної сталі 3 мм та 1 мм відповідно. З'єднання різьбове 1 дюйм. Покриття епоксидним ґрунтом та фарбою на основі епоксидної смоли, що має високу стійкість до температур. Основні технічні характеристики. Площа поверхні теплообміну складає 20 метрів квадратних. Робочий діапазон витрати повітря від 4000 до 3300 метрів кубічних за годину. Робочий діапазон теплової потужності від 33 до 114 кВт. Маса пустого апарату складає 52,3 кг. Об'єм трубної порожнини 5,9 літра. На виготовлення даного замовлення нашій компанії знадобилось всього 5 робочих днів. Для замовлення або консультації переходьте на наш сайт, телефонуйте, пишіть нам на пошту чи в месенджери. Ми з задоволенням допоможемо, підберемо та виготовимо будь-яке обладнання, щоб задовольнити ваші потреби та виконати ваше технічне завдання. З вами був Іван та компанія «Київпромтехсервіс». До нових зустрічей!